Привіт! Їдемо на рибалку. Ми вже таке бачили, але це на новому місці. Беремо з собою тут комарів. Там покажу. Будемо брим-бримати на рибки. Може, щось буде цікаве. Їдемо на риби, на рибалку. Подивитися. Ми не ловить, а так походить.
W komisji będziesz ważyła ryby.
В комісії <laughs> важить рибу. А Себастьян свій походить з викривачем своїм, може, знайде там нам. На нового кампера, може, знайде, грошей трохи назбирає.
Na bank.
Таку маємо погоду. Сьогодні хмарно, ночі йшов дощ. Сонечка немає. Тепло, не жарко. Супер погода. В Польщі вона трохи відрізняється від моєї погоди, та що влітку. Бо у нас там 35, а тут 20. Але я люблю таку більше погоду, як тут. Ну і ми почти на місці. Такий тут ставочок. А де вони стоять?
No oni gdzieś tam mówią, że jak tą drogą pojadę, to do niej trafię, ale ja chcę zobaczyć tutaj najpierw
Бесідки.
Tu taką na przykład, tam byle gdzie. I zobaczyć, co tu jest. O, z góry zobaczyć. Tutaj z tym wykrywaczem.
Будемо їхати далі. Чи ходити будеш, я не знаю.
Wykrywaczem będziemy.
Ну, тут походиш собі з викривачиком, з металошукачем. Що ти хочеш знайти?
Milion.
Мільйон. Угу. Тут вам дуже добре. Ну, ходь, пішли по твій металошукач. Ага, побризкатися. Такий манюнічкий пляжик. Малесенький пляжик такий. Знайшов собі. Трошки піску і вже оце. Ну як там?
Бачите, то можна так у воді ходити з ним. Але то треба таке спеціальне сито, тоді буде краще. Все попереду, тільки вчіться. Їдемо до Греції, там Турції. В Турції буде цікавіше, якщо дозволять ходити там, звісно. Треба узнавати. Так, а я вам поки розкажу наші плани. Хочемо зробити документи, мені треба вимінити паспорта, бо я вийшла заміж. Поміняти ID-карту, потім поміняти закордонний паспорт, зробити карту попиту. То треба все до осені, щоб все було готове. Бо ми, ну, листопад, то хочемо поїхати до Греції. Плануємо на Пелопонес поїхати. І пізніше до Турції на 3 місяці теж. Там 3 місяці і там 3 місяці. Якщо хтось їздив так кампером, може, мандрував і має такі гарні локації, де сподобалось. Ми там були, так трохи вже знаємо, куди їхати, але може щось нове є. То пишіть, коментуйте, присилайте локації, заїдемо туди, де ви, може, хотіли подивитися місця цікаві. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Ну і подорожуйте з нами. Запрошую. Савін. Ой, що почне пікать. Альберт тут собі ночував. Лізем в горку невеличку. Бризкалась від кліщів, бо мені здається, що їх тут багато може бути. День добрий.
Tak podoba.
Альбертик.
Ja dzisiaj skorzystałem z
Ні.
Marek był łaskaw zostawić wczoraj samochód i pojechał do domu. Samochód osobisty otwarty.
A nie, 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 to przecież po co to zamykać?
Так ти налапав риби чи ні?
Ocet masz?
Ocet mam w samochodzie tylko kurwa.
Nie chcę się pójść.
Такі нам тут канапечки
Marał.
Nie.
зробили бутербродики.
A to wiesz,
Bigoszu nie chcecie, mam w samochodzie.
Czekaj, bo mi spadło.
ogórek i cebulka to jest wszystko moje z ogrodu.
A, proszę pana.
To nie jest, to nie kupcze. Patrz. Co tam? A karasie. No tam u nich karasie.
Так виглядає польова кухня, можна так сказати. Ну, щось хлібик привезли. Ос повно. Ой, чайничок. Наш камперик вдома зостався. Так що ми в Альберта можемо позаглядати.
2 minuty!
Які були нагороди?
Turystyczne, tak?
Nie.
То друге місце, третє.
Domowe.
W domu wstawić, tak?
Lubię owoc. Jest okej. Weź. Tak, jakby nie patrzę, to jest okej. Ajo, nie wyrzucaj. <laughs> Czekaj, poczekaj, poczekaj. Reset.
Zero?
Zero.
Możemy siatką, nie? Wszystkim.
No, okej.
300.
Ja się zajmowałem połowianiem rybów. Co to jest? Minus 30?
Dobra, jeszcze raz.
А там таке находи. Дощ, мабуть, скоро почнеться. Але ми вже почти все поважили. Визначимо переможця. Готово.
Tak?
Тут таке
Zgłaszać czy nie? Łyżki są na stole, jak nie,
суп такий.
Tam są łyżki.
tam na stole, jak nie, to dam zaraz.
Такий то суп там ковбаски.
Dawaj.
Хоп.
Szmaki i serwetka, ale dobry kurwa.
Борщ.
Gorący.
І то конець. Будемо їхати по рибу, щоб не пропали.
Kurwa, ja widziałem. Na Mazurach
А вони там собі будуть нагороди вже
wszystko to kaplica.
Tak, to kurwa ten, no.
самі давати.
Dusił się.
Ну і ми їдемо додому. Дали нам три рибини. Посмажемо. Чотири. <laughs> Почистимо, посмажимо вдома. Є плюс. І супом накормили таким м'ясним добрим. Як жарко, о Боже мій, ходила. Скільки ми довго ходили? Десь годину, півтори ту рибу важити. На дворі так пара. І тут такі рибки ми маємо на обід. Випросили.